От, слава Україні! Героям слава! Сьогодні п'ятниця. П'ятниця, чергова поїздка в низини Карпат. Нібито по білі гриби. Посуха триває. 10 година. Чому в 10-й? Я надіюся, грибники вже з лісу вийшли. Можна буде і камерою покористуватися. То скажу, з дідом щось є, сам до себе говорить. От. І слава Україні, героям слава! Ну що ж, щось цікаве, як завжди, будемо фіксувати на камеру і показувати вам, що на даний час робиться в низинах Карпат. Пройшло хвилин 5, як я зайшов до лісу, і ось три білячка і білячка ялові. Ялові. І які класні. Один, другий і ось третій. Що ж, початок непоганий. Ось неподалік ще три білячка. О. Два. І ось тут у нас третій виріс. О. Ось такі. Червонячок зустрівся нам. Бере, ух ти, як він глибоко. Тоже чуть більші. От один. І ось там другий. О, хтось є. А, який симпатичний.
Сховався який білячок. Грибники ще всі не вийшли. Ось який правильний грибок. Правильної форми. Ось які іще білячки. Один. Другий. А цей козирний. О! Грибочки вже більші. О. Білячки ростуть. Ось іще білячки. От там один, тут другий, тут третій, а там ще дрібніші є. О, який гарний. Ой, який чорнобривець. Чорнобривці засіяла мати. Краса. Ах, карпатська краса. О. Ще які білячки. Ось тут такі. О, красота. Оцього я знайшов, а тут ще один є. О. А ми далі збираємо білячки. О, о, які то позитивчики. О. Ось тут ще. І ще там білячок. Так, це, здається, ще не все. Щось я ось там побачив. Також білячки.
А зараз пробратися треба. Так. Ось. Один. Тут є ще один. О. Тому треба лізти на чотирьох. О, достали. А там горбик. А тут во, має бути білий. О, який красень. О, який білий. Так, щоб не потоптати. Ще лізем на чотирьох. О. О. Є. Так. Ті до купочки. То ще не все. То ще не все. Ось тут ще парочка. О. А голубка. О. Так, більше я не бачу. Добре, йдемо робити порядок. О, які ще грибочки. Грибники. Грибники з лісу не виходять. Я думав, що вони вийдуть. А я не так подумав за грибників. Ось. Так що приходиться частково від них тікати. От іще два білячка замаскованих. Ось один. І он другий. Які ще тут білячки поховалися.
Грибники вже прийшлися, поламали трохи. Ось такий другий. Тут маленький, а тут такий гарненький. О. Ось такі во гарнюні. А ось ці грибочки, вони на мене чекали. Ось один, ось другий, ось третій маленький, четвертий, там п'ятий. Ладно, а головний у них, мабуть, оцей грибочок. О. Самий головний. Там бачу ще один грибочок. Ось тут о. І ще один. Ось ще один грибочок, і тут грибочок. Що ж, будемо обслідувати цю територію. А, красота яка. Ще червонячки десь попадаються. О, які. І так, будемо завершувати сьогоднішній похід у низини Карпат по білі грибочки і на сьогоднішній час червонячки. Похід більш-менш вдався. Червонячків ми назбирали, мабуть, штук 8. Ну, а решта у нас білячки. На жаль, камеру витягувати прийшлося рідко. Грибники наступали і справа, і зліва. Так що фіксувати грибочки прийшлося зовсім мало. Але грибочки в мене назбирали, показую результат. От такий результат у нас грибів.
Звісно, як завжди вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. І здоров'я, і мирного неба над головою. Як завжди кажу, не забувайте, ліс – це здоров'я, ліс – це радість, ліс – це оздоровлення. І будьте добрі, не засмічуйте ліс. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання, як завжди, хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Уже напослідок виходжу з лісу. Сам не повірив. 1, 2, 3, 4. 4 білячка ті, що я бачу. І то які красавці. О! Рвем. О. Один. О, тут під ним ще один. О. Тут два такі красуки. Тут во і ось там. О! Які красочки. Білячки, красочки. О, то тут ще один. Я й не побачив зразу. Отако. То скільки то вже? 5 на одному місці. Так, і тут у нас ще один грибок цікавий. Оце вже завершення. Це завершення. Ось. Які грибочки. І це у нас на завершенні. От такий во кошечок з білими грибочками і не тільки.